Три розділи, що стали ключовими у біблійній історії. Це моменти сумнівів і рішень. Це спроби людини діяти самостійно. І обіцянки, які здаються неймовірними, але з часом змінюють усе. Ми побачимо, як сумніви поступаються місцем вірі, як нові імена стають символами нової долі, як обіцянки Бога стають реальністю там, де людина втратила надію. Ці події залишаються близькими й сьогодні, відлунюючи в наших серцях. І сьогодні ми зануримося у ці глибини разом. Темна ніч окутала землю. Під шатром, у тиші ночі, сидів Авраам. Зоряне небо розкинулося над ним, наче безмежний купол обіцянок, які все ще не втілилися. Його серце, обтяжене роздумами, минуло вже чимало років із моменту, коли Бог пообіцяв йому численне потомство, але реальність залишалася незмінною. Авраам залишався бездітним, а його дружина Сарая, незмінна супутниця упродовж довгих років, не могла подарувати йому спадкоємця. Вона була його опорою, підтримкою у всі часи, але тягар нескінченних очікувань поступово руйнував її внутрішню силу, яка слабшала перед тінню невиконаних обіцянок. І ось посеред цієї темряви пролунали слова, які розсіяли морок сумнівів: «Не бійся, Авраме, я – твій щит. Нагорода твоя буде дуже великою». Це були слова самого Бога. Проте Авраам відповів чесно: «Господи, що ти даси мені, коли я залишаюся бездітним? Хто успадкує все моє?» Його слова були пронизані болем очікування. Але Бог не залишив Авраама наодинці з його сумнівами. Він вивів його з шатра, вказав на зорі і промовив: «Поглянь на небо. Чи можеш ти порахувати ці зорі? Саме стільки у тебе буде нащадків». Авраам поглянув угору, і в його серці запалала віра, глибока та щира, що перевершує сумніви. Проте обіцянка була не просто словами. Бог укладає з Авраамом завіт. Це не була звичайна угода, це був акт глибокого духовного значення. Для того, щоб закріпити цей союз, було проведено давній ритуал: розрізані навпіл тварини стали свідками завіту. Зазвичай дві сторони угоди проходили між розділеними тілами, але цього разу тільки Бог у вигляді вогню та диму проходить між ними. Це символізувало, що Бог бере всю відповідальність за виконання обітниці. Аврааму ж залишалось тільки вірити. Роки минали.
Сарай довго і терпляче чекала, але обіцяний спадкоємець не народжувався. Вона дивилася на Авраама, на його втомлене обличчя і думала про його надії, що, здавалося, починали згасати. Сарай вирішила, що час узяти справу у свої руки. Вона сказала Авраму: «Бог не дозволив мені мати дітей, візьми мою служницю Агар. Можливо, через неї я матиму потомство». Авраам прислухався до слів дружини. Він узяв Агар, дівчину з Єгипту, як свою наложницю. Незабаром Агар завагітніла, і здавалося, що рішення Сараї мало принести радість, але все стало інакше. У домі з'явилася нова напруга. Агар, знаючи, що носить у собі дитину Авраама, почала дивитися на його дружину із зневагою. У її очах Сарай вже не виглядала господинею, а лише жінкою, яка не могла народити спадкоємця. Сарай помічала цю зміну в поведінці Агар і не могла стримати своїх емоцій. Її обурення та біль вилилися в докір до Авраама. «Моя кривда на тобі, я дала тобі свою служницю, а тепер вона зневажає мене. Нехай Господь розсудить між нами». Авраам хоч і міг зрозуміти біль Сараї, проте намагався уникнути конфлікту. Він відповів просто: «Ось твоя служниця в твоїх руках. Роби з нею, як ти вважаєш за потрібне». Сарай скористалася цими словами, і її ставлення до Агар стало жорстким. Агар не витримала. Вона втекла, вирушивши в пустелю, подалі від утисків і болю. Серед пустельного безлюддя вона зупинилася біля джерела води, втомлена і пригнічена. І саме там, у тиші пустелі, їй з'явився ангел Господній. Його слова були несподівані і проникливі: «Агар, звідки ти прийшла і куди йдеш?» Агар, ще тримаючи у собі біль, відповіла просто: «Я тікаю від своєї господині Сараї». Ангел Господній поглянув на неї з ніжністю і турботою, кажучи: «Повернися до своєї господині і покорись їй». Агар опустила голову, але ангел не закінчив: «Я дуже розмножу твоє потомство, так що його не можна буде злічити. Ти народиш сина і назвеш його Ізмаїлом, бо Господь почув твій плач. Він буде диким ослом серед людей, незалежним і норовливим, рука його буде проти всіх, і рука всіх проти нього. Але він житиме перед лицем усіх своїх братів, залишаючись поряд зі своїми близькими». Ці слова стали для Агар не лише вказівкою на майбутнє, але й знаком, що Бог бачить її біль, чує її страждання і не залишає її наодинці. У відповідь Агар сказала: «Ти Бог, який бачить мене». Вона дала місцевості, де сталася ця зустріч, назву Беєр-Лахайрої, що означає «криниця живого, який бачить мене». З цими словами та новою надією Агар повернулася додому Авраама та Сараї.
Вона народила сина, і Авраам назвав його Ізмаїлом, за словом ангела. Ізмаїл ріс, і Авраам бачив у ньому виконання Божої обітниці про нащадків. Але серце Авраама все ще чекало на більш глибоке виконання обіцянки – народження сина від Сараї. Їхній дім не раз наповнювався питаннями віри, хвилюванням та очікуванням. З плином років Сараї та Авраам дедалі глибше відчували тягар часу, і з людської точки зору Божа обіцянка про потомство здавалася недосяжною мрією. На той час Авраамові виповнилося 99 років, і Господь явився йому, промовляючи: «Я, Бог Всемогутній, ходи переді мною та будь непорочним. І я утверджу завіт мій між мною і тобою, і вельми розмножу твоє потомство». Авраам низько схилився до землі, а Бог продовжував говорити: «Я укладаю завіт мій з тобою. Відтепер ти не будеш називатися Аврамом, а твоє ім'я буде Авраам, бо я зроблю тебе батьком багатьох народів. І розмножу тебе надзвичайно, і поставлю народи від тебе, і правителі вийдуть із твого роду. І укладу завіт мій із тобою та з твоїм потомством повіки, завіт вічний, щоб бути Богом тобі і твоєму потомству. І дам тобі та твоїм нащадкам землю цю, землю ханаанську, на вічне володіння». Господь продовжив: зі свого боку ти, Аврааме, маєш дотримуватися завіту мого, і те ж саме стосується твоїх нащадків. На знак нашого союзу кожне немовля чоловічої статі має бути обрізане. Обрізання стане видимим знаком того, що ви є частиною мого народу і перебуваєте в завіті зі мною. На восьмий день після народження повинно бути обрізане кожне хлоп'я у твоєму домі, незалежно від його походження, чи це твій син, чи раб, куплений за срібло, чи навіть чужинець. Якщо хтось відмовиться виконати це веління і не буде обрізаний, така людина втратить свою належність до мого народу, бо порушить завіт, укладений між мною і вами. Потім Бог сказав: свою дружину не називай більше Сараї, її ім'я буде Сара. І я благословлю її, і дам тобі від неї сина, і народи вийдуть із неї, правителі народів будуть від її роду. Авраам схилився низько перед Господом і, усміхаючись, подумав: невже в столітнього буде син? І Сара, яка має 90 років, народить. Авраам, сповнений любові до Ізмаїла, звернувся до Бога: хай Ізмаїл, мій син, живе перед тобою і буде благословенним. Господь почув його слова і промовив: Ізмаїл не залишиться без мого благословення. Я зроблю його великим народом.
Він матиме багато нащадків, і від нього постануть 12 князів. Але завіт мій буде утверджений через сина, якого народить Сара. Його ти назвеш Ісааком, і цей завіт буде вічним для нього та його нащадків. Я виконаю це наступного року в цей самий час. Після того, як Господь завершив розмову, його присутність віддалилася, залишивши Авраама з ясним розумінням Божих слів. Авраам негайно виконав Божий наказ. Того ж дня він зібрав усіх чоловіків у своєму домі, і рідних, і слуг, які були частиною його господарства, і навіть 13-річного Ізмаїла. Починаючи з себе, 99-річного, він провів обрізання для кожного чоловіка. Всі виконали цей ритуал як знак завіту з Господом. Цей момент став важливим актом віри, який підтвердив готовність Авраама слідувати Божому плану без зволікань. Ці три розділи книги «Буття» – це не просто сторінки давньої історії, а розповідь про Божі стосунки з людиною. Вони показують, як народжується віра, як вона випробовується, і як Бог залишається вірним навіть тоді, коли людина сумнівається чи намагається втрутитися у його задум. У центрі цієї історії стоїть Авраам, людина, яка чує голос Бога, ставить питання, помиляється, але зрештою вчиться довіряти. Коли Авраам чує Божу обіцянку про нащадків, він на той момент не має жодної дитини. Його тіло старіє, а Сара неплідна. У цьому контексті обіцянка про нащадків, як зорі на небі, звучить не просто неправдоподібно, вона межує з абсурдом. Але саме тут ми бачимо першу глибоку істину – Бог говорить у темряві. Він приходить тоді, коли з людської точки зору вже пізно, і це не випадково. Бо справжня віра починається там, де закінчуються людські можливості. Згодом Бог укладає завіт із Авраамом. Він показує це через символічний ритуал, розділені частини тварин служать знаком союзу, і Бог сам проходить між ними, тоді як Авраам спить. Це односторонній завіт, який підкреслює, що виконання всіх обіцянок на Божих плечах. Людина не може зіпсувати його задум. Цей момент став потужним проявом Божої вірності. Авраам вірить у Божі слова, і його віра зараховується йому в благочестя. Це вперше в Писанні чітко показано зв'язок між вірою і праведністю. Бог не очікує досконалості, не шукає безгрішних. Він шукає тих, хто готовий довіряти йому навіть тоді, коли не розуміє його задуму. Але поруч із вірою йде інша сторона – страх, нетерпіння, бажання допомогти Богові. І тут виникає історія з Агар. Сара не бачить способу виконання Божої обіцянки, і тому пропонує Авраамові взяти її служницю. З людської логіки це виглядає цілком зрозуміло.
Але ця спроба наблизити Боже благословення своїми силами приносить біль. Агар тікає, між жінками виникає ворожнеча, народжується син, який не є дитиною обітниці. І тут перед нами важлива правда: коли ми намагаємось реалізувати Божий план без Бога, ми створюємо власний хаос. Та попри це, Бог не відвертається. Він бачить страждання Агар, розмовляє з нею, що її син буде благословенним і матиме численних нащадків. Він дав йому ім'я Ізмаїл, що означає «Бог почув», як нагадування про те, що Господь почув її плач і звернув увагу на її страждання. Дивовижним є також момент зміни імен. Ім'я в давньому світі – це не просто назва, це ідентичність. Бог змінює Аврам на Авраам, Сарай на Сара. Він ніби каже: ти більше не просто той, ким був, я бачу тебе новим. І це знову глибока істина: коли Бог торкається нашого життя, змінюється не лише наше майбутнє, змінюємося ми самі. Обрізання, яке стає знаком цього завіту, не просто фізичний ритуал, це підтвердження внутрішнього освячення. І в сучасному житті воно має свій глибокий еквівалент, чи є в нас щось, що виокремлює нас як Божий народ. Не за формою, не за традицією, а за серцем. За вибором жити інакше, довіряти тоді, коли всі навколо покладаються лише на себе. У наш час, коли люди часто втрачають відчуття сенсу, коли довіра – рідкість, а час диктує поспіх і нетерплячість, історія Авраама звучить майже провокаційно. Вона закликає сповільнитися, прислухатися і прийняти той факт, що час Бога – не наш час, але його слово вірне. Коли ми стикаємося з життєвими викликами, коли наші молитви залишаються без відповіді роками, коли логіка каже «здавайся», саме тоді ми стоїмо на межі справжньої віри. Авраам не був ідеальним. Але він слухав, і саме це зробило його батьком, не сила, не стратегія, не впевненість, а довіра. Ці розділи – це про кожного з нас. Про те, як Бог говорить у темряві, у моменти, коли все навколо, здається, втратило сенс, коли наші можливості вичерпані, а надії майже не залишилося. Про важливість чекати обіцяне з надією. І що завіт – це не контракт між рівними, а милість, яка кличе до довіри і відповіді серцем. Бо навіть сьогодні, у шумі цифрової епохи, у хронічній тривозі сучасної людини, Бог продовжує говорити: «Я, Бог всемогутній. Ходи переді мною та будь непорочним». Але що далі? Як розвиватиметься ця обіцянка? Чи стане Авраамовий шлях легшим після укладеного завіту? І чи зможемо ми самі довіряти, навіть коли все довкола здається безнадійним?
А що означає для вас ця історія? Чи є моменти, які надихають або викликають запитання? Поділіться своїми думками в коментарях. У наступній частині ми побачимо, як Боже Слово про суд і милість приходить не лише до дому Авраама, а й до цілого міста. Ми дізнаємось, що буває, коли межа зла переходить точку неповернення, і що робить Бог із тими, кого вирішує врятувати. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо це відео вам сподобалося. І до зустрічі у наступних розділах загадкової та величної книги Буття.